У даному сюжеті продовжуємо знайомити вас з проєктами, які стали реальністю, дякуючи фонду МХП «Громаді». Спортивний клуб силового тренінгу «Атлетик», що працює на базі спортклубу «Чайка», став переможцем в конкурсі соціальних ініціатив «Час діяти Україно» від МХП «Громаді» з проєктом «Чисте повітря – запорука міцного здоров'я». Про що і засвідчує відповідний сертифікат, який вручив тренеру клубу Євгенію Бенедику фахівець із соціальних проєктів благодійного фонду Віталій Очеретяний. Привітав з перемогою і заступник міського голови Петро Сокирко. При цьому було відзначено настільки важливий даний проект.
Чисте повітря — запорука здорового, міцного здоров'я.
Да.
Міцного здоров'я.
Це факт, да.
Ні, так однозначно. Тут приміщення велике, плюс
Щось він довго думає.
Да.
воно підвальне, повітряобмін доволі таки складний.
Ну, і так, то що як коробка.
А літом однозначно нагрівається. Но разом з тим це ж буде, він же працює і на тепловий режим.
Євгеній Бенедик познайомив з основними напрямками діяльності клубу.
Ну, це як фітнес-клуб, спортивний клуб, де займається не одна команда, так скажемо, да, і ну, вони були створені.
Угу.
Ну, першочергова була атлетика. І далі вже пішли тренера з неї, які почали робити свої команди і так далі.
Угу. Угу.
Тобто і тут, в принципі, займається не одна команда. Ну, останні пару років то з цим проблема, понятно, бо то ковіди, то соревнованнями трошки зараз туго.
Ну да.
Але тим не більше займаються хлопці, підготовка і так далі.
А змагання які? В яких видах?
По пауерліфтингу, силові види спорту.
Пауерліфтинг. Супер.
Звичайно, щоб мати результати занять, необхідно створити в приміщенні відповідні умови, на які і була зорієнтована мета проєкту відразу за декількома напрямками: створення та забезпечення здорового мікроклімату, підтримка комфорту під час занять спортом у приміщенні, забезпечення подачі кисню в приміщення за рахунок сучасних систем кондиціювання. Саме системи кондиціювання і були придбані та встановлені в рамках грантових коштів.
Черговою перемогою. Це теж перемога. Проект писали, переробляли, там губили, шукали. Ну, то есть, те, що треба, нелегко воно, не просто дай гроші, да? А все-таки будемо боротися за ці гроші.
Ну, я теж вам дякую, бо якби в такий час це дуже сложно, так скажем, ну, шаги сложні, да, суми.
Да, дуже тяжко.
І теж дякуємо вам, бо це треба, це спорт. Тобто це.
Ми перед тим, от благодійний фонд МХП громаді, МЗВКК, легко. Перше, чим ці проекти запустити, ми всі збираються, керівники, і думають, чи стоїть, чи не стоїть. Такий зараз час, що Не можна пригадати, що буде завтра, але набралися сил, сміливості і все-таки презентували. І коли бачимо такі результати роботи, то ми думаємо, все супер, ми на правильному шляху.
Да.
Так що ви теж молодці, жму вам руку, перемоги, успіху по життю.
Да, дякуємо.
Звичайно, як зазначив Євгеній, ще багато планів, які б хотілося втілити у життя, і саме такі соціальні ініціативи благодійного фонду дають можливість їх реалізувати в реальність. А сертифікат, який уже знайшов своє почесне місце в клубі, стане не тільки свідченням перемоги у грантових перегонах, а й стимулом для реалізації подальших мрій і задумів.
Спортивний клуб «Атлетик» прийняв участь у програмі благодійній програмі, яку організувала МХП. Тобто і ми отримали грант, за рахунок якого ми зробили кондиціонування у приміщенні. За що дуже дякуємо. Супер робота для наших людей, шикарно.